Добрий день, поговоримо. Я хочу поговорити зараз стосовно свого попереднього відео. Його майже ніхто не дивився, але все рівно я хочу сказати, що мені споштовхнуло на це відео не те, щоб навіть його засняти, а виложити його в YouTube. Це стосовно Укрпошти. Хто мене дивиться, той знає, що я лишилася без чоловіка, без житла. Я сама з Херсона, уїхала з Херсона, в мене немає зараз ні домівки, ні сім'ї, немає в мене нічого. Ось, і я починаю все з чистого аркушу, якщо так можна сказати, що це життя, що я його починаю. Але я намагаюся внутрі себе знайти ті сили, які мені дадуть жити, змогу дадуть жити далі. Так ось, я потрохи займаюся зараз, ну, треба ж якось жити, треба ж якось заробляти. Потроху зараз я продаю речі для тварин. Так як в мене Растя собачка, такса, і я трошки на цьому знаюся, я можу щось порадити людям, тому я займаюся цим. І той сайт, з яким я співпрацюю, він рекламує безкоштовну доставку Укрпоштою. І люди цим користаються, бо теж треба всім заощаджувати. Хоча всі знають, що Укрпошта себе зарекомендувала як дуже поганий. Дуже погано себе зарекомендувала. <laughs> Так ось, я постійно з цією Укрпоштою, в мене вже не вистачає нервів, тому що не посилку дослідити, не її отримати. Постійно якісь казуси з цією Укрпоштою. Дзвониш на гарячу лінію, там тобі кожен оператор каже різні сроки доставки, різні сроки розгляду якихось скарг, якихось звернень. Ось. Ну, всі несуть якусь відсібятину, воно вже так все достало. І при тому, що постійно зараз в нашій країні то немає світла, то немає інтернету, то тривоги. Ну, ці всі працюють в таких умовах, всім важко і всі якось намагаються знайти вихід. Але Укрпошта ні, вона не намагається. І тому це відео таке коротке, що я прийшла на Укрпошту, мені треба було зробити відправлення. Я там нарешті в них запрацював комп'ютер. Ось, і за годину роботи цей оператор, вона відпустила три людини. Третю людину вона вже там закінчувала, коли вже лунала тривога. Ось. І Ну, ясно, що це мене, ну, не то, що ну, возмутило, да. Ось. І я виклала це відео, тому що я хочу, щоб ми змінювалися всі. Тому що я хочу сказати, що наші герої, які гибнуть, які воюють, які захищають, вони всі вони віддають своє життя, своє здоров'я ради того, щоб наша страна була краща. А ми в тилу, ми ніяк цьому не сприяємо. У нас все як по накатаній. А зараз ще стало, і це тільки я сталкивалася з Укрпоштою. Я не кажу, що тільки одна Укрпошта не хоче працювати і все там погано. Ну от з цим ти починаєш сталкиватися, з цим в тебе проблеми. Чому так? Чому ми не хочемо змінюватися на краще? Чому ми нічого для цього не робимо? А навпаки, якщо раніше там ця Укрпошта погано робила, так вони зараз ще прикриваються війною. Тобто тільки їх війна коснулась, більше нікого. Ну, у всіх же війна, але ж ми якось, ну і в мене теж і немає інтернету, і немає світла, я не можу там. Ну, от, наприклад, от як я зараз працюю, да, мені люди пишуть, мені треба щось відповісти. Мене теж це дратує, коли я не можу відповісти, висне це повідомлення, але якось я знаходжу, ну, як інтернет, значить, я виходжу на вулицю, його шукаю, де він є, та точка, щоб написати людині, щоб вона не чекала, щоб вона, ну, я не знаю. От. Тому що я знаю, що від мене хотять цього. Я намагаюся це і дати, що від мене хотять. Ну, мене щось питають, мене чекають відповідь, чому я, лежачи на дивані, да, немає інтернету, все, і я далі продовжую лежати на дивані. Ні. Я встаю і йду і шукаю, де той інтернет, тому що людина чекає відповіді. От я хочу, щоб ми всі так, ну, кожен починав з себе, стати кращим. Якщо ми працюємо, то що я можу зробити, думати на це ще краще, щоб ще більше там твої клієнти, твої споживачі, щоб вони ще більше були задоволені твоєю роботою. Ну, не просто якийсь піар, не просто якесь тупе заробляння грошей. Ну, давайте якось і сервісу цього обслуговування робити краще, але все починати з себе. Ось я хочу сказати, що я намагаюся стати кращою і хочу, щоб намагалися всі. Прям такий спіч пронесла. Так, стосовно мене, я в Одесі. У нас Майже все кожен день однаковий, ну, тобто світло виключають, інтернет зникає. Але, ну, це війна, що? Нам головне перемога і треба якось прилаштовуватися, жити в цих умовах. Ну що робити, я не знаю. Оце таке коливання настрою теж. Тут таке все время якась діалог з самим собою. Однієї миті ти думаєш, все погане, ой, все крізь погано, все, війна йде, там нема кінця і краю цьому, Боже, це кінець, там, ну вже все, там депресія повна. Потім ти, там інша частина в тебе сидить і каже: ні, треба взяти себе в руки, треба це перетерпіти, все буде добре, треба щось там робити, от займайся там цією справою, якою ти почала займатися. Ну, треба чимось займатися і, тобто, жити цією справою, то щось допомагати, чим ти можеш. Ну, що ти можеш зробити з цієї ситуації, то і роби. Так себе вмовляєш, вроде з цим ну, соглашаєшся, да? Настрій піднімається, все. Потім опять, що сталося? Херсон нещадно бомблять, постійно, його просто знищують. От кожен день такі новини, і це навіть не по одній новини, а їх багато, що просто знищують жили будинки, гинуть люди, прилетіла в Красний Крест в Херсоні, загинули люди. Сьогодні в якусь дев'ятиповерхівку прилетіло. Ну, всі ці новини ще більше вганяють в депресію. Але, ну, от це такий настрій. То туди, то сюди, то ти себе вмовляєш, починаєш якось думати, що життя триває, треба якось жити, треба якось знаходити щось прекрасне в цьому житті, а потім тебе опять накриває. Ось так. Потім ти починаєш думати, а чому я повинна терпіти? В мене ж одне життя, в мене їх не 10, навіть не два. Чому я должна терпіти щось? Я хочу жити нормально, я хочу, щоб в мене було світло, я не хочу, щоб мене бомбили, я не хочу теряти чоловіка. І опять накриває. Оце, ну, такий емоційний стан дуже важкий. І коли ти виходиш, щоб якось, чи не виходиш даже, а питаєшся знайти якусь там справу, чимось займатися, якось заробляти, щоб і з собою відволіктися, щоб щось заробити, то ти зітхаєшся з таким, як от Укрпошта. Ну, блін.
Ну, от таке. Що ще? Зараз трошечки пройдемося, покажу, що сьогодні дуже хороша погода, хоча відчувається морозець, але зараз підемо до моря, трошки заспокоїтися треба після всіх цих новин і Укрпошти. <laughs> Так що пішли, я вам покажу море, Одесу. Підемо на Ланжерон, де моя Растя. Растюня! В новому комбезі. Іди сюди. Іди до мене. Яка красуня моя. Яка моя красуня. <laughs> Яка шикарна дама. Ось так. Погодка супер. Таке небо, така краса. Йшли до моря, а прийшли в лунапарк. Тут подивіться, який каток у нас. Як дітки катаються класно. Растюня моя сидить. Ми тут чекаємо дівчинку і зараз підемо все ж таки до моря, але поки що подивимось. Я мала намір сюди прийти, але якось все не доходили ноги. Але зараз ось ми прийшли. Проти сонця. І сонечко зайшло. Така погодка була, вже все. Піду подивлюся ціни. Ціни на каток. Я не можу кататися. Растя, ти можеш кататися на коньках? Я ні. Ми коли з Андрієм були один раз, і то він катався, а я стояла під заборчиком, фоткалася. Краса. 100 гривень прочитала. 45 хвилин, 70 гривень за ковзани. Як ганяють, класно. Все, пішли, Растюня. Нарешті ми прийшли. Ланжерончик. Растя. Моречка наша, де ми зможемо набратися цієї енергії. Енергії Всесвіту, яку нам дає Всесвіт. Боже, я обожнюю море. Я хочу подивитися, я бачила відео, де був такий шторм, що зривала ці, як, ну, доски оці, що лежать там. Зараз подивимося. Боже, яка краса. Море, як я тебе обожнюю.
Салон краси «Урай» у готелі «Немо» – це
Може, вже зробили. Але я не впевнена, що. Напевно, зробили. Оце тут таких от дошок я бачила на відео, що позривало. А, ось, бачите, що такий шторм був великий. Ось.
Салон краси Лореаль.
Вже роблять. А, ужас як. Як сильно позривало. Ми пішли трошки до моря і зараз ще подивимося, що цей шторм. Ні, пішли сюди. Подивимося, що цей шторм наробив. Ого! Це такі хвилі були. Тут даже можна, може, і не заходити зараз. Ну, вон все, все посривало. Все, не підемо туди. Растя, пішли сюди! Подивимось на море. Не завжди море лагідне. Буває таке. З характером. Растюня, будь обережна. Будь ласка. Все знімають та нові ставлять, бо все це пошкоджено. Растя зараз піде в ресторан. Це її улюблене місце теж, одно із улюблених, де вона ходить, притом до неї вітаються. Навіть не один раз їй щось тут давали, тому вона постійно сюди заходить і шукає, кому можна показати ці глазки жалючі такі, жалібні, що мене не кормили вже багато часу, я хочу їсти. Допоможіть мені, люди. Оце така хитра Растя так себе поводить. Да, Растюня? Растя, да? Ти хитра? Пішли.
Сьогодні нас чекає велике прання. <laughs> Велике прання, Растя. Ай, що вона робить? І ворони дивляться на неї, і сміються з неї. Чи не недоумівають? Ми трошки походили, подивилися, насолодилися цією красою, йдемо додому. Вам приємного просмотру, гарних подумок, перемоги нашій Україні. Все буде добре, ми все здолаємо. Це такий іспит, який ми пройдемо. Все, всім миру і всіх благ.